Добрий ранок, друзі. Природа. Чуєте? Ми на риболовлі біля лісу. Ліс такий у нас рядом гарненький. Коли ти приїжджаєш на риболовлю, оце такі звуки природи, вони тебе, знаєте, відвлікають від цих проблем, які у нас є. Зараз, друзі, розкажу, у нас сьогодні буде дві вудки, буде дві оснастки убійці карася. Це нові оснастки, зараз я покажу. Умілець Соликся Сергій зробив, дав мені, каже, на, Олег, іспитай їх, зараз ми їх іспитаємо. Так, ну що, прикормка, друзі. Вчора приїхав на риболовлю, був у мене тут друг, каже, осталася у нього прикормка. Він здесь, це у нього тут, він відварює макарони. Добавив сюди він просту якусь прикормку, не знаю, не буду казати, що він сюди додавав. Ну, вона така, знаєте, з макаронами, вона така була у нього дуже-дуже волога. Взяв я макуху, у мене була макуха, хорошо, їхав вже на карася, я знав. Взяв макуху, друзі, додав сюди макуху. А ось її, що я не казала, що я її сюди не додавав. Ось вона є тут макуха. І це я її вчора з вечора додав. І прикормка немного така стала менш волога, стала така більш сухенька. І додав я сюди, оце вже скільки у мене тут, уже це 500 грам, оце, друзі, Лакі карась часник. Добавив я сюди її вчора ввечері. Треба вже рибалити, прикормка готова. Так, друзі, отакі буде у нас дві вбивці карася. Такі все. Оп, є. Чуть невдобно, тут сразу все ліс. Є. Є, ставимо. Як кажуть, зараз включаємо. Хтось каже, ти що, глухий? І так вудку, зачем тебе ці сигналки?
А пишу, а друзі, а я-то глухий. Я 20 років в шахті відпрацював. Я не мажорчик якийсь, блатний. Я в шахті, друзі, відбурив в шахті. Я глухий, регрес є, так що це кому цікаво. Я не скаржусь, друзі, це був мій вибір піти в шахту. Я на пенсії, тому, як кажуть, можу собі дозволити знімати для вас ролики, бо зараз в наш час, друзі, не кожен може поїхати на водойм, половити рибу, але прийти к нам на канал Рибалим з задоволенням, подивитись нас і сказати: дякую, Олег, за твою працю. Ні. <laughs> Прозівав, нема. Нема. Почув, друзі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Так, добре. Перше клювання. Щас ми тебе зловимо. Зразу дві рибинки. Краснопер. Краснопер. Засікся. Так, краснопер. Відпускаємо такий гарний карасик. Клюнув. Такий хлопчик перший. Це, звісно, тут карасі є такі хороші. Ну, такий зранку перший, друзі, не дуже великий. Не дуже великий, але перша рибинка. Це що? Справа, як кажуть, пішла. Перший карасику. Хлопчику. А ну давай. Іди.
Оп, є. Казав, дрібнота. Ну, як кажуть, це не риба. Хоча, як кажуть, може і риба, для кого? Нам потрібен гігант карась, друзі. Зійшов. Да-да, кунчик клюнув. Кунчик клюнув на опариш. Зараз його треба акуратненько зняти з гачка. О! Все, пішов. Так, ну що, друзі, хочу сказати, дрібнота. Дрібнота клює капець. Вже стало все на водомі. Зараз 10 ранку, зараз должен щось, може, і крупненький якийсь карасика треба ж все-таки зловити, бо дрібнота вже натягався, капець, я вже задумався ці вудки тягати. Всі, звісно, це не я не знімав, натягав дрібноти багатенько, але хочеться зловити якогось красення карася. Хочу сказати, час карась отерся, і його немає. Клює дуже-дуже рідко, були навіть сходу у мене карася. Зараз хочу додати часничне і ще добавлю в прикормку. Добавлю меласки, часник, дати йому такий вообще запах, щоб був.
Вона така, дивіться, яка вона густа. Хочу дати, щоб такий запах був аж їх приторно-чесночний, бо я обично додаю небагато. О, десь клювання. А, опять якась дрібнота. Бо додавав небагато. Ну, ласки, зараз хочу вообще таки сделать шмон, чесночний шмон, щоб так аж воняв він чесноком. Це. Ох, вона така зараз стала така уже чорна, дивіться, темна стала прикормка. Запах, конечно, вонючий чеснока, це я, конечно, вже переборщив. Ну, як кажуть, а що робити? А вдруг зараз на цей запах він все-таки прийде. Це гарненький лапать. Це, наверное, підхват. Де наш підхват? Бо щось я думаю, оборве гачок мені. Опа! Опа! О! Нарешті дочекався. Який гарний карасіще. Оце лопатіще, оце я понімаю карасіще, оце карась. Оце такий карасик, да, друзі? Оце такий я чекав карася. Класно. Спрацювала наша прикормка, спрацювала.
Так, ну що, друзі, от наша риболовля добігла до кінця. Хочу сказати, на водоймі вітер піднявся. Фу, чомусь, хочу сказати, як додав я мілясу, дрібнота перестала клювати. Але клюнув карась, який ми хотіли зловити. Ну все, друзі, як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на нашому каналі Рибалим. Все вірно, друзі, з задоволенням!